Яка краса, прохолода, дощ. Просто кайф. Всім привіт-привіт! Всім доброго-доброго раночку! Вітаю всіх на своєму каналі. У нас нарешті <laughs> прийшов кайф до нас. Ну, ще вчора з вечора, мабуть, годин в 5, у нас почало, знаєте, таке находить чорне хмари такі, що в 5 годин вечора стало, наче вже півдесятого вечора, наче вже ото сутінки. Такі хмари, і почалася гроза. Але гроза була не дуже довга і, ну, пройшла та і все. От. Але потім з ночі почався дощик, такий він, знаєте, постійний. От. І ну, це я вам ще показувала його зранку. І був ось, тільки, ну, перестав. 9 годин зараз ранку, наче вже його немає. І небо затягнуте, а так, наче трошки виходить, наче сонечко трошки намагається там між хмарками. Ось таке у нас небо зараз. Але я ж кажу, але сонечко іноді намагається десь показатися. І дуже класно, знаєте, не жарко. Ну ось, зовсім інше діло, 23,5. Не так, як я вчора вам показувала, 28 з чимось було. Тому сьогодні дуже гарно. Ой, я готую сніданок собі. Потім на 10 і на 12 в мене ще дві клієнтки, а третя буде аж на вечір. То я ото і не знаю, чи розпочинати, чи не розпочинати з тими шторами сьогодні. Чи може вже залишити штори на другий день. Ну, в общем, побачу ще. Ще не знаю. Ще не знаю, побачу. У мене річ в тому, що мені були зателефонували із похоронного бюро, що там треба підійти, там якісь документи готові, от треба підійти, може їх забрати, у мене тут поряд. О, то побачу, що може я сьогодні, там в мене буде перерва, ну, в принципі, 4 години буде в мене перерва між клієнтами.
Ой-ой-ой. Ой, то можливо, в общем, побачу. Ще не знаю. Ще не планувала так, знаєте, що його робити сьогодні. Подивимося. От і ви проведете день зі мною. Стосовно курточки, у мене зразу, я ж не дала посилання, да? А чому не дала? Тому що я зразу буквально, тільки вийшло відео, я ж хотіла вам залишити посилання, я зайшла в свої замовлення, і я, коротше, ж туди, де я замовляла її, а мені пишуть, на жаль, вже цей товар розпродано. І тому я навіть не змогла зайти, знаєте, щоб якесь посилання, ну, в общем, ці курточки дуже швиденько, мабуть, їх не дуже багато було, бачите, їх розібрали. І я теж потім просто заходила, листала, думала, може в іншого продавця буде ця курточка. І я такої просто не знайшла більше. Тому, на жаль, я вспіла вихопити, ну і все, її більше немає. Так, ну а я що? Я снідати. У мене сьогодні яєчня з сиром, з огірочком. Зараз зроблю кавусю собі, снідати, працювати, а ми тоді вже з вами зустрінемося трошки пізніше. Тільки вийшла на вулицю і парасольку не взяла. І дощ почався. Ну, закон подлості. Воно таке, знаєте, три каплі впало, впало, та і все. Просто хмарка трошки найшла. Я вже сходила, що я вам казала, що мені треба було в похоронне це бюро сходити, і це мені дали документ на місце на кладовищі. Як не прискорбно це осознавати, але це так. Тому що ми брали місце двойне, то от це на оце друге місце документи. Так, забрала це парілка. Ну, сьогодні все одно трохи легше після дощу, краще, але дуже парить. Можливо, буде ще дощ. І, мабуть, зараз прийду додому. Треба мені зателефонувати вже стосовно кухні, тої кухню треба ж вже починати робити. А то мені все нема коли. І так як я хочу і кухню, і заразом зробити тумбочку під умивальник у ванну кімнату. Та хочу, мабуть, зараз піду подивлюся умивальники, тому що умивальник у мене туди стандартний не стає, стандартний у мене був, я його зняла, а в мене там тільки 40 сантиметрів. От зараз піду подивлюся, що можна підібрати на 40 сантиметрів.
Там попереду щось хмари такі. Та взагалі то було сонце, взагалі не було хмар. А це натягло вже хмари. Хто знає, може і буде ще дощ. У нас отут є такий магазин «Декор». І тут є якби вибір всього. І шпалери, і, ну, і вся сантехніка, і багато-багато чого. Річ в тому, що я вже тут колись дивилася. Ну, от є, да, така маленька, але от вона 50 сантиметрів. І ці ось є 50-60, а мені треба менше. І тому ось красиві. А те, що тут є по 40 сантиметрів, мені не дуже подобається. Ну, наприклад, да? Ось 40 сантиметрів. Ось в порівнянні з моєю рукою. Ну таке, знаєте, нема де й руки помити. Хоча, чи не знаю. Ця вже ось більша. То вугловий. Але цей 894 гривни коштує. А те, що я хочу, те трошки дорожче. От, ну я отакий ще. Ну тут взагалі, я ж кажу, тут і руки нема де помити. Оце, ну ось таке манюська взагалі. Тут вмитися нема де. Ось він разом з тумбочкою 6837 гривень. Тут вже більші всі. А я думала, може щось типу такого взяти. Ну, він коштує 4700. Так, а скільки ж вони? Ці 500. А тут діаметр який, щось не написано. 5 394. Щось нема діаметру. Ну, це вони щось такі, як ідуть, наче як 40. Але ж тут хоч є де вмитися і умитися. Ну, цей 50, це мені не підходить. І цей наче як 50. Коротше, дилема. Ця ось 47, ну вона дуже велика. Прям не знаю, що робити. Це скільки? Це 500. 500 на 400. Це Церезаніт. Ну, ці, звісно, дешевші. 55. В общем, оце у мене така бідося. А цей скільки? Тумба з умивальником 4569. Ось такий. І ще є.
Ну, це ж так. Ну, руки помить можна, якби. Вмитися не дуже. Тільки й того, що руки помить. Мені вони не дуже подобаються. Ось такий 36 сантиметрів взагалі є малесенький. Оце 50, такий звичайний ось 50. Що робить? Що робить? Що робить? Ну, оцей ще такий більш-менш, да? 894. Цей хоч трохи більший. Це сюди кран. Мені взагалі кран не нужний. В общем, оце таке. Тут ще щось є. Ну, тут майже нічого вже нема. Мені ось такий подобається. От він умивальник 2 369 і тумбочка 3 289. От яка, дивіться, класнюча. Але ж 50 сантиметрів. Мені треба вдома поміряти, чи буде в мене там 50 чи не буде. Ну, по-моєму, немає, я міряла. Тут 50 сантиметрів. У мене там немає. У мене там щось 43, щось таке. Позвала я хлопчика. Коротше, дивіться, все яка. Кругла отака. О, так це ж є де і руки помить, і вмиться. О, оце 38 сантиметрів. Якраз те, що мені треба. І це буде у мене отака. І ціна 3 299, 3 300. Не 5 з лишнім. Я поки чекаю, а тут такі люстри. Красивенні, дорого багато. Ванна яка класна. Боже, 67 тисяч 951 гривна. І то це по знижці зараз. Ну, класно. Багато тут чого гарного, красивого. Багато чого. Ой, прийшла додому, на вулиці 26 градусів. Прийшла вся мокра. Так, так парить, страшне. Ну що, вітайте мене, я його купила. З чогось треба, як то кажеться, починати. А перед тим, як мені робити ж всі меблі, і я ж хочу, я ж вам казала, да, зробити зразу і умивальник, то мені треба було ж купити цей самий умивальник. І ще мені треба буде купити витяжку для кухні. От. Якби то вже початок є. Ах!
Умивальник вже я купила. Зараз підемо прикинемо, як воно буде виглядати у ванній кімнаті. Ну, я думаю, повинно бути добре. Якраз на той простір, що в мене там є, то повинно бути добре. Це магазин, знаєте, поряд біля мене. Вони мені ще й зробили знижечку. Але я ще купила, до нього ж треба було сифон. То сифон коштує 974 гривни. Купила сифончик. Ну, в общем, все разом в мене вийшло 4044 гривні. В общем, 100 доларів. 100 доларів. О, от така красуня. Ну, мені подобається. Не знаю, як вам. Ой, ну мені подобається. Да? Є от місце є. В порівнянні з тим, що я показувала оті манюськи отакенькі, то це ж є де вмитися. Яка миска. <laughs> Миска яка здорова. От. Ну, зараз підемо подивимося, як він буде там у ванні, <laughs> чи стане. Так, ну що, десь отут він буде. О, чудово, правда ж? Чудово, якраз. По розміру все супер. Якраз і тумбочка буде. Правда? Гарно буде? <laughs> Колись буде гарно. Ось такий буде у мене умивальник. Все, я довольна. Ох, така парілка, ви знаєте, прийшла, ото вся мокра. То я, оце, наче і не жарко, ось, ну, 26 градусів, але вологість дуже велика. Ну і куди ж ні одного дня, як то без рецепту, як то кажеться. І сьогодні, так як я там завтра зранку буду зайнята, там на 8 годин я працюю, на 10 ранку я їду до косметолога, то мені треба сьогодні приготувати, щоб у мене завтра був обід. От. І на обід у мене завтра по меню котлета, кабачково-куряча курина котлета і салат з капусти. В мене тут 400 грам фаршу і мені ще треба 300 грам віджатого кабачка. Я кабачок потерла, посолила. Ну і зараз буду віджимати і, ну, я думаю, тут повинно бути, тому що кабачка було тут 500 грам, хай мінус вода, то я так навіть і важитися з ним не буду. Звичайні такі котлети, кабачок, фарш. У мене індюшиний, не курячий, а індюшині. Яйце, Що там ще? Приправки, солька і все. Більш нічого такого тут немає. І можна смажити, можна запікати, хто як хоче, так і мороче. Тому зовсім, зовсім все просто. Не додаю. То я, знаєте, зазвичай ще в такі котлети я додаю моркву, цибулю. Чому я не додаю зараз? От у мене навіть було питання за суп, той, що я рибний суп готувала, да, і в мене було питання, що типа, і що, немає навіть цибулі? Так, немає навіть цибулі, тому що цибуля, морква, буряки – це дуже вуглеводні страви. В цибулі дуже багато цукрів. Тому, а ми ж якби наше протизапальне, да, харчування, тому ми намагаємося якомога менше додавати всяких оцих овочів, які мають цукри. Ну, можна там би було трошечки там якусь пів цибулинки, можна було б сюди додати. От, і, ну, можна і без цибулі. Я додам просто часничку сухого, додам перчику, приправки, куркуму, куди ж без неї, і буде все добре. От, і будуть у нас такі котлетки, це теж на 2 дні. От, тому нічого важкого тут в цих котлетах немає. Як завжди, все просто. І все. Саме, мабуть, важке — це натерти і віджати кабачок в цьому рецепті. Так, майже все. О, соку скільки. Стакан соку точно, мабуть, з кабачка. Так, все. Ну і все. Тепер додаємо, як завжди, солимо. Додаю сюди трошки солі, тому що кабачок то був підсолений, але ж ми його вижали весь, і там солі залишилось небагато. Тепер додам сюди ось всього на світі. Перчику трошки, в мене 5 перців. Ой. Паприки, чесничку і куркуми. Всього пододаю.
Ну і куркуму, так як вона є протизапальною приправкою. Куркума і розмарин. І також додаємо ще одне яйце. І це все. Більше в нас тут нічого не буде. І це тепер все треба гарненько перемішати. А ще знаєте, що я надумала? Я сюди, вірніше, там є і по рецепту, що можна додавати зелені. І я додам сюди укропчик. У мене заморожений, прекрасний, з дачі, ароматний, пахучий. І я сюди додам укропчику. І тепер можна гарненько отак перемішати це все. І любий фарш, коли робите таке на котлети чи на що, обов'язково треба відбивати, для того, щоб він був такий еластичний, от, держався кубки, обов'язково відбиваємо. От якраз вони всі в мене помістилися, я їх всунула, помістила на одну сковорідочку. Все, котлетки у мене смажаться, хай собі смажаться. Якби, що вони посмажаться, все, та й готові. І вже 5 годин. 5 годин в мене на 6 клієнтка, тому якраз залишиться в мене ще трошки часу зараз змонтувати вам відео. І буду я на сьогодні з вами прощатися. Дивіться, я сьогодні план мінімум виконала, да? Із того, що в мене тут трошки було вільного часу, бо я ж і працювала, документи я сходила, забрала, раковину купила, ще й наготувала котлет. Тому, будь ласка, готуйте. Тут Безвуглеводне геть харчування. В кабачках вуглеводів дуже мало. Зараз вони копійки коштують, тому, будь ласка, беріть рецепт на вооруження. Ну, а я з вами на сьогодні буду прощатися. Вам всього всім найкращого, всього не хворійте, будьте здорові. Всього всім пока-пока. Всіх люблю, цілую, обнімаю.